Миць бажає познайомитись. Чи вільне серце зірки світових дискотек Дана Балана молдовський співак та композитор завітав до Києва на конкурс краси? А от чи пригледів за видне наречений когось з українок? Дивіться далі. Яка врода, такий смак. 20 найгарніших дівчат з різних областей змагаються за титул Королева України. Роздивимось, претенденток на престол. Дора, сьогодні ти обирав королеву Україну. Сьогодні ти був членом журі. Є головний критерій: те, які дівчата подобаються особисто тобі. Приміра. Ти прекрасно розумієш, Ти знаєш, що я люблю блондинки, страшно, дуже сильно люблю блондинки з дитинства. Дуже жаль, що в цьому році в составі королеви України дуже мало блондинок, В основному були брюнетки. Траплялося тобі бувати на конкурсах краси в Латинській Америці. Дівчата з Латинської Америки традиційно перемагають на всесвітніх конкурсах. Краси для нас в Венесуелі конкурс ані готовиться селі. Потому що це такое шоу, що ти даже не представляєш, що даже місіс світ е, міс мира просто відпочиває. У нас в Венесуелі, как це показ пані, не только високані понятно, вальши попа, вальша груд. И слава богу, що у нас в Україні вже не, немножко ми від цих стандартів, що іменно місць должна бути очень худая, кастлява кастовій чоловіка, который ходить пассе. Як ти ставишся до того, коли дівчата намагаються підрихтувати себе за допомогою пластичних хірургів? Тому що насправді у Венесуелі. Цим грешать. По поводу попы я могу сказать, что все практически всегда натурал, всегда все в своем, на своем месте. А в принципе я читал, почему вини, если можно коррективы сделать человек еще лучше, если цвета в меру, это можно. Почему нет. Красунчик для красунь. Співає для конкурсанток екс екс-учасник молдавського гурту Озон зірка світових дискотек Дан Балан. У вас есть свои предпочтения в красоте женской? Нравятся брюнетки, блондинки, высокие, маленькие. Главное магия. Вот это есть. Почему я это так решил? Потому что у меня были разные королевы. Так сегодня королева Украины называется, да. И все они были все время разные. Поэтому я решил, что вообще не важно. Брунетка, блондинка, магия есть, все. Вы никогда не рассказываете о своей личной жизни. Где живет ваша дама сердца? В Кишиневе, Нью-Йорке, Киеве, возможно. Потому что в Киеве у вас много друзей и много знакомых. Сейчас, сейчас уже не знаю, где живет. Меня поймали в период очень такой своеобразный. Ситуация такая что не хочу об этом говорить. Вы были одним из номинантов на Грэмми как автор одной из... Соавтор одной из песен Рианы. <поторит> Это был большой-большой хит. Номер один в 32 странах мира. Один из ее продюсеров захотел сделать ремейк. Мы, когда на Грэмми были, в принципе, должны были и спеть там. Вместе мы что там... Слова там есть, которые из оригинала. Но тогда был этот инцидент, когда ее избил ее молодой человек, и она не не смогла спеть, к сожалению, да. В Украине у вас много друзей, знакомых, вы пели дуэтом с Верой Брежневой. А ты прочти, мои глаза, боюсь остаться с тобой. И с Ольгой Романовской совсем недавно записали песню. Конечно, здесь очень много знакомых. Я очень люблю Киев. Так что вижусь, конечно, с Верой очень часто общаемся. Сейчас Украина активно движется в Европу. Молдова стала членом Евросоюза уже около двух или трех лет назад. Вы на себе как-то это ощутили? Но без виз молдаване сейчас могут путешествовать по Европе, по Шенгену. Это плюс, конечно, хороший. Два-три года это ничего не значит, по-моему. Еще много предстоит работать. Не тисне перемогу у конкурсі краси. Здобула 20-річна Вероніка Михайлишин з Івано-Франківська. Вітаємо вас з здобуттям титулу королеви України. Які перспективи у вас? Який конкурс далі? І взагалі чим тепер будете займатися? Поки про перспективи ще не можу нічого сказати. Я ще не відійшла від того, що мені вручили корону. Я ще не дуже вірю в це, що я королева України. Насправді, що ви отримали як королева України, окрім стрічки і корони. Ще нічого не знаю. Ще сама нічого не знаю. До вас першою пішла. Конкурс Королева України відрізняє від інших конкурсів тим, що вам потрібно було створити свій власний проект екологічний проект. Що робили ви? Це проєкт про виробку лісів в Карпатах. Я сама з Івано-Франківська, і як ви знаєте, напевно, це. Карпати, Буковель, Яремче, там всюди ліси. Якщо заїхати туди з туристичної сторони, ми бачимо прекрасні гори. Так а якщо заїхати з іншої сторони, ліси перетворені в галявини, і це насправді дуже велика проблема, тому що це все веде за собою великі трагедії людські.